Вітаю, друзі! Я радий вітати вас на моєму молоденькому каналі на YouTube. Я Дмитро Коропенко, репетитор, коуч та автор навчальних курсів. Хочу поділитися з вами приємною новиною. Мій відеокурс, який я створив сам, що називається Дуолінго на сто двадцять з плюсом, на даний момент містить вже більше дев'яноста уроків. Коли я починав, коли я його перше створив, це було приблизно у січні двадцять третього року, в ньому було п'ятдесят один або п'ятдесят два уроки, точно вже я не пам'ятаю. Duolingo постійно змінюється, постійно додає нові уроки, і я, звісно, теж додаю в свій відеокурс нові... О, бачите, як оговорився, да? Обмовився. Duolingo додає нові завдання, і я додаю в свій відеокурс нові відеоуроки. Зараз вже їх більше дев'яноста, а коштує він так, як і коштував. Я не буду зараз відволікати вас надовго відеовідгуками учнів, письмовими відгуками. Цього всього достатньо. Загляніть, будь ласка, на, зазирніть на мій сайт duo крапка english test крапка top, а також інші сайти, там ви побачите всі ці відгуки, вони всі справжні, особливо відеовідгуки. Ви побачите, що якщо ви любите самостійно підвищувати свій результат, то цей відеокурс допоможе вам зануритись у, на місяць, два або три, залежно від ваших життєвих обставин, наскільки терміново потрібно здати Duolingo, і самостійно з цими відеоуроками підвищити свій результат. Це вже зробили пару сотень а, учнів. Окей, друзі, пам'ятайте про мій відеокурс. А, я вважаю, що його вартість у порівнянні з багатьма уроками з репетитором, вона більш ніж демократична. А, він повністю побудований на справжніх питаннях з тесту Duolingo, справжніх, тобто відчуйте різницю не створених кимось завданнями, або словами, або вправами, або питаннями, да? А просто запозичених із реальних Duolingo. Тобто ви тренуєтесь на справжньому. До того ж, я завжди ділюся із покупцями моєго, мого цього відеокурсу посиланням на мій улюблений ресурс, найкращий в світі, це моє глибоке переконання, де більше п'ятнадцяти тисяч оцих реальних питань. Тобто поєднання перегляду відеоуроків та практики на реальних завданнях дає максимальний результат. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів. Звертайтеся, пишіть на WhatsApp, Telegram, Viber, як вам зручно, email. Я завжди відповідаю. Впевнений, що я можу бути вам у нагоді. До зустрічі в наступному відео.